Привіт! Мене звати Міла.
А мене Аня. Сьогодні ми вам розповімо, як зберегти воду та світло у побуті.
І сьогодні ми вам розповімо, як зберегти воду та світло в побуті. Чи відомо вам, мої друзі, що один мешканець міста від, втра- витрачає від двох тисяч літрів води у місяць? Це дуже великі кошти. Мабуть, вам буде цікаво, що лише чотири відсотки з них йде на пиття та приготування їжі. Решта – це прання, миття посуду, ванні процедури та туалет.
Мийте посуд вручну, вимикайте кран. Воду тільки після намилювання всього посуду або миєте весь посуд невеликим напором води.
Спробуйте приймати душ на одну-дві хвилини швидше. Впродовж місяця ви зекономите до п'ятисот літрів води. Це багато.
Віддайте перевагу душу, аніж прийняти ванну. Приймаючи душ впродовж п'яти хвилин, ви витрачаєте максимум сто літрів води, а для того, щоб наповнити ванну, необхідно води в два рази більше.
Встановіть у ванні і кухні зменшувач та розсіювач аератори. Струмінь буде змивати мило не гірше, а води витрачатися менше. Ось дивіться, він на картинці. Ось такий.
Завжди щільно закривайте кран, тому що з крану, який капає, витікає двадцять чотири літри на добу.
Посудомийну і пральну машину потрібно завантажувати по максимуму. Крім того, для прання використовуйте режим без додаткового полоскання. Це допоможе заощаджувати не тільки воду, а ще й електроенергію.
Ну і на цьому все. Всім дякуємо за увагу. Зустрінемося наступного разу.